Після закликів Дональда Трампа до зміни режиму в Ірані Тегеран погрожує Вашингтону війною, попередив США про наслідки будь-якого нападу на лідера режиму Алі Хаменеї. А тепер в Ірані підтверджено загибель 5 тисяч людей під час придушення масових протестів. Що про режим Аятол розповідають іранці, які виїхали до України, розкаже Ельвіна Сейдбулаєва.
З плакатами та національними стягами біля посольства Ірана зібралося кілька десятків людей, переважно етнічні іранці. Іранці вийшли підтримати своїх земляків, які на батьківщині понад 3 тижні борються з нинішнім режимом аятол. Алі Різа Заде довгий час живе в Україні, але серцем з Іраном. Чи не щодня намагається дозвонитися до рідних та марно запевняє, режим аятол – спільний ворог і для іранців, і для українців.
Это режим.
Цей режим є найголовнішим донором тероризму по всьому світу. Вони не мають розуміння про права людини. Вони допомагають Росії, дають їй шахеди. Ці шахеди вбивають український народ і так само вбивають іранський народ. 36 тисяч загиблих вже, і щодня все більше і більше.
Масуд Гурейши також етнічний іранець. Приходить на всі акції, щоб підтримати земляків. Його батько боровся з режимом аятол, заради безпеки вивіз родину до України, а сам повернувся на батьківщину, щоб продовжити боротьбу з нинішнім режимом.
3 года назад было убито моего отца.
3 роки тому було вбито мого батька, який займався політикою. Моя мрія – одна з самих таких, щоб можна було потрапити на його могилу.
Родичі Масуда, що лишилися в Ірані, також активно виступають проти тамтешнього режиму. На антиурядових протестах отримали поранення.
Там не война, там идет просто убийство.
Там не війна, там тривають просто вбивства. Якщо ця влада залишиться, то вона повбиває всіх інших, кого не вбила. У мене племінник зараз зі зламаними руками, ногами і навіть таз йому зламали. Я не знаю, як можна бити людину, щоб таз зламати.
Серед учасників акції Ольга в руках тримає іранський прапор, а закутана в український. Обидва для неї важливі, бо її чоловік іранець, разом вони 17 років, прийшла його підтримати.
Це той прапор, який має зараз бути ось там. Хочеться їм дуже допомогти, показати, що вони не одні, що та діаспора, яка є тут в Україні, їх абсолютно підтримує. Скинути цей Терористичний режим і нарешті здобути ту свободу, за яку вони, в принципі, зараз і борються.
Родина есть Родина.
Батьківщина то є батьківщина, мій дім – це Україна, а моя батьківщина – це Іран. Звичайно, хочеться до Ірану.
Усі, хто тут зібрався, сподіваються, що іранці подолають терористичний режим на батьківщині, як колись українці під час Революції Гідності подолали режим Януковича. Нагадаю, антиурядові протести в Ірані спалахнули наприкінці 25-го року. Розпочалися вони в Тегерані, а згодом охопили ледь не всю країну. За цей час, за даними Reuters, там загинуло щонайменше 5 тисяч людей. Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченка. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.